Друзі, всім привіт! Ми завершили нашу акцію під офісом президента, і мене обступили майже 10 працівників поліції. Хочуть мені виписати адміністративний протокол за якесь порушення.
Дивіться, пані Марія,
Можуть заборонити або суд, або військова адміністрація. У вас є така заборона? Немає.
Подавали заявку до військової
А не потрібно, я одиночний пікет провела. Якщо до мене хтось приєднався, я дуже рада. Під КМДА ми робили 14 субот, всі мітинги на тисячі людей без жодних дозволів, без жодних заявок. А під офісом президента мене хочуть виписати адміністративний протокол. Ну, ми п'ємо з однодумцями каву, нічого в них не вийде, якщо тільки вони будуть щось. Да,
Корупції вони бояться, бо загроза корупції дуже велика, і вони дуже цього бояться. Але нічого, ми переможемо, за нами правда.
Вийдіть з машини.
Марія начебто ніде не застрягла. Її виштовхувати не треба, але в нас куча помічників, які хочуть її штовхати.
Мене затримали в машині. Дуже багато поліцейських, бачите, хоча жодних законних підстав у них на це немає. Дякую всім! Дякую дуже, ви найкращі!